Привіт, друзі! Запрошую вас продовжити вивчати цифри. І пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми і кажемо пара рукавичок. Погляньте, у нас зображено яблуко. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два яблука. Так, потрібно намалювати ще одне. І у нас вийде два яблука. Щоб позначити число два, використовують цифру два. Погляньте на неї. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще підняв, цифру два нам показав. Цифра два схожа на лебедя. Давайте ми з вами разом прикрасимо цифру два. Для цього нам знадобиться шаблон із цифрою два, кольоровий папір, клей та пензлик. Спочатку підготуємо папір. Його потрібно порвати на малесенькі шматочки. Далі потрібно намазати клеєм цифру два та прикрасити її кольоровими листочками. Гадаю, у тебе чудово вийде.
Ну що ж, а далі давайте спробуємо написати цифру два. Розгляньте її. Цифра два складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте ваші ручки та спробуємо написати спочатку цифру два в повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх управо. Описуємо заокруглення у верхньому правому куті, ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки і, не відриваючи руки, пишемо коротку горизонтальну хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною. Вона має дві частинки. Погляньте, невеликий горбик і ямку. Спробуй далі самостійно написати в зошиті цифру два. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Я з нетерпінням буду чекати наступної зустрічі.